Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо готувати страви з яєць, а саме з яєць смажених. Я вам хочу запропонувати приготувати омлет натуральний. Для цього нам необхідно кухонний посуд, плита, сковорідка, вінчик, лопатки, ножі кухарської трійки, з продуктів яйця, молоко, суміш масла та олії, сіль, перець або інші спеції. Для приготування однієї порції омлету необхідно взяти два яйця, розбити в глибокий посуд, шістдесят грам молока, це приблизно три ложки столових, посолити, за бажанням додати перцю. Суміш збиваємо за допомогою вінчика. Суміш має злегка пінитись. Сковорідку розігріваємо на середній нагрів, додаємо суміш масла та олії. Виливаємо суміш акуратно по всій поверхні сковорідки. При смаженні омлет можна закрити кришкою. Омлет готується приблизно вісім-десять хвилин. При смаженні дивимось на консистенцію омлетної маси. Готовність омлету определяється по загущенні цієї маси. Ще не готовий. Поверхня омлету вже загустіла. Ми можемо формувати страву. Для цього згортаємо його у вигляді пиріжка і подаємо на гарнірованій тарілці. Омлет перевертаємо швом донизу та викладаємо на тарілку. При подачі омлет можна посипати зеленню або полити розтопленим маслом. У нас використано зелений салат та помідор для додаткового гарніру.